Добрий ранок, добрий день! Ми прийшли у світ пісень. Будемо разом співати, танцювати й крокувати.
Ми навчилися ходити, ніжки підіймати. Ось як наші малюки вміють крокувати.
Крокували ніжки туп-туп-туп, вийшли на доріжку туп-туп-туп, нумо веселіше туп-туп-туп, пройдемо ще трішки туп-туп-туп, чобітки тупочуть туп-туп-туп, крокувати хочуть туп-туп-туп.
Вже до нас прийшла зима, снігом притрусила і на вулицю діток гратись запросила. Малята, давайте послухаємо пісеньку, яка називається «Сніг-сніжок». Вчіть слова і співайте її разом з матусею.
Сніг, сніжок, сніг, сніжок, весело кружляє. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, діток звеселяє. Туп, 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 замело доріжки. Туп, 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 потупочуть ніжки. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, покружляй-но з нами. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, з нами малюками. Туп, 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 замело доріжки. Туп, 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 потупочуть ніжки.
Взимку холодно гуляти, треба ручки зігрівати. А щоб ніжки зігрівати, треба тупати малятам.
Рученята тихо плескають, дуже тихо разом плескають, гучно плескають, разом плескають, ось так плескають, гучно плескають. Ноженята тихо тупають, дуже тихо разом тупають, гучно тупають, разом тупають, ось так тупають, гучно тупають.
Молодці, дітки! А наприкінці нашого заняття давайте ще пограємо в гру, яка називається «Сніжинки-пушинки». Спочатку ми будемо кружляти, немов сніжиночки, а потім показувати, куди сніжинки опустилися.
Сніжинки, мов пушинки, з неба весело летять. Сніжинки, мов пушинки, під ногами мерехтять. Покрутились, покрутились, на голівку опустились. Сніжинки, мов пушинки, з неба весело летять. Сніжинки, мов пушинки, під ногами мерехтять. Покрутились, покрутились, і на носик опустились. Сніжинки, мов пушинки, з неба весело летять. Сніжинки, мов пушинки, під ногами мерехтять. Покрутились, покрутились, на животик опустились. Сніжинки, мов пушинки, з неба весело летять. Сніжинки, мов пушинки, під ногами мерехтять. Покрутились, покрутились, на колінця Опустились. Сніжинки, мов пушинки, з неба весело летять. Сніжинки, мов пушинки, під ногами мерехтять. Покрутились, покрутились і на землю опустились.